Добрий день, діти! Мене звати Аліса, і сьогодні я допомагатиму Олені Васильівні вести цей урок. Сподіваюся, ми потоваришуємо. А зараз пропоную всім разом емоційно налаштуватися на наш урок. Давайте залишимо всі зайві думки та проблеми та зосередимось на тому, що чекає нас попереду. Урок буде дуже цікавим та пізнавальним, і я впевнена, що кожен з вас знайде щось нове для себе. Зробімо глибокий вдих і видих і готові вирушати в світ знань. Перед вами десять аркушів із запитаннями. Будь ласка, оберіть один із номерів від одного до десяти та дайте коротку відповідь на запитання, яке під цим номером. Це допоможе нам налаштуватися на урок і трохи краще зрозуміти свої думки і настрій перед заняттям. Не хвилюйтеся, відповідайте щиро та від себе.
М, Давайте два.
Продовж речення.
А, я хочу дізнатися побільше на цьому уроці та щось запам'ятати, щоб воно мені, ну, якось у житті знадобилось.
Я очікую від уроку багато нових знань.
Зараз мій настрій, м, ну, мені дуже цікаво, що буде на цьому уроці.
Бажаю вчителю гарного настрою на цілий день.
Я впевнена, що урок буде цікавий та він знадобиться нам у майбутньому, ця інформація.
Сьогодні урок для мене буде цікавим та інформаційним.
Я сьогодні хочу навчитися багато чого новому.
Собі, щоб сьогодні отримати добру оцінку.
Бажаю своїм однокласникам, щоб завжди сміхалися і на уроці щось дізналися нове.
Ну, десяте так десяте. На уроці я буду більш м, активна і більш розговорчива.
Отже, перше запитання потрібно було надати визначення механічному руху.
Зміна з і не- із часом положення тіла або частин тіла у просторі відносно інших тіл.
Правильна відповідь.
Це жовтеньке. Летить птах.
Летить птах.
Летить птах, звісно. Ви, е, нам потрібно було обрати події, які є механічним рухом. Летить птах.
Наступне запитання. Два автомобілі рухаються так, що відстань між ними не змінюється. Вони знаходяться в спокої відносно
Один одного.
Один одного.
Один одного.
Один одного.
один одного. Молодці, правильна відповідь. Так. Далі запитання. Як називається фізична модель тіла, розміром якого можна знехтувати в умовах даної задачі? Віка.
Матеріальна точка.
Матеріальна точка.
Матеріальна точка.
Матеріальна точка, молодці. Чи можна вважати літак матеріальною точкою, коли він здійснює переліт Київ-Париж?
Так.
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 Для розв'язання будь-якої задачі про рух треба передусім вибрати
Тіло відліку.
Тіло, тіло відліку.
Тіло відліку.
тіло відліку.
Тіло відліку.
Система відліку – це.
Це тіло відліку.
Система, ой, там тіло відліку, відліку
Це тіло відліку і годин.
Саме координат.
пов'язане
Червоним.
Пов'язана з ним система координат і
Координати.
відліку.
годинник для відліку часу.
Так, це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і години для відліку часу. Правильно, молодці. Ну, які ж ви молодці, так тримати. А далі я пропоную вам повторити тему траєкторія, шлях переміщення. Тож починаємо. Руху – це уявна лінія, яку описує точка, що рухається. Да, Світлана?
Так.
Так, це та, це правда.
Так, це правда. Форма траєкторії залежить від вибору системи відліку, відносно якої розглядається рух.
Так.
Так. Так.
Так?